Шановні друзі, у цьому відео ми продовжимо розглядувати табличні інтеграли. Розглянемо табличний інтеграл, інтеграл тангенс х dx. Запишемо його таким чином, що інтеграл синус х поділене на косинус х dx. В знаменнику у нас знаходиться косинус х. Це і є початкова функція. Ми можемо подивитися це таким чином. Відповідно до знаходження похідних частки ми бачимо, що у нас в знаменнику є функція, з якої не відбувається ніяких перетворень. Тому диференційний множник від логарифма початкової функції дорівнює мінус синус х поділене на косинус х, де х це одиниця поділена на диференційний множник, тобто мінус косинус х поділено на синус х. Далі під інтегральну функцію множимо на dx і одержуємо мінус одиниця. Це стало перед логарифмом початкової функції. Тобто це мінус логарифм косинус х. Або ж це логарифм від одиниця поділена на косинус х. Далі розглянемо, як виглядатиме гіперболічний інтеграл-відповідник табличного інтеграла інтеграл тангенс х dx. Записуємо в загальній формі. Інтеграл тангенс х помножене на коефіцієнт переходу з тригонометричної дійсної в тригонометричну дійсну помножене на dx. Ми його не бачимо, тому що в дійсних системах функцій такі коефіцієнти дорівнюють одиниці. Переходимо. У нас тангенс х відповідає гіперболічному синусу φ. Коефіцієнт переходу множимо. Коефіцієнт переходу від тригонометричної до гіперболічної системи функцій помножено на dφ. Звідси дорівнює коефіцієнт переходу. Тангенс переходить в гіперболічний синус. Знаходимо, і він завжди дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус φ. Підставляємо, одержуємо, що інтеграл відповідних гіперболічних тригонометричного інтеграла тангенс х dx дорівнює гіперболічному синусу поділено на гіперболічний косинус dφ.
Так само початкова функція у нас знаходиться в знаменнику. Це гіперболічний косинус. Тому диференційний множник дорівнює похідній від логарифма гіперболічного косинуса φ, dφ тоді дорівнює гіперболічний косинус поділений на гіперболічний синус. Перемножаємо під інтегральну функцію на dφ, одержуємо одиницю, це логарифм гіперболічного косинуса φ. Розглянемо алгебраїчний інтеграл відповідний. Інтеграл тангенс х dx. Тангенс х в дійсній системі функції відповідає корінь квадратному із y помножене на y плюс два, помноженого на коефіцієнт переходу від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій. Тобто це інтеграл корінь квадратний із y помножене на y плюс два помножене на коефіцієнт переходу. Одиниця поділена на y плюс один помножена на корінь квадратний із y помножене на y плюс два. Це дорівнює інтегралу dy поділене на y плюс одиниця. Тобто такому простому інтегралу. І відповідно дорівнює логарифму від y плюс один. Всі допоміжні обчислювання ви побачите тут. Звідси коефіцієнт переходу від тригонометричної дійсної до алгебраїчної дійсної. Подивіться, як це робиться. І коефіцієнт цей завжди один і той же. Він сталий. Розглянемо приклад перший. Розв'язати інтеграл способом підстановки для коефіцієнта переходу комплексного тангенс х переходить в алгебраїчну змінну y. Знаходимо коефіцієнт переходу тангенс х переходить в алгебраїчну змінну y, y штрих поділене на тангенс х штрих. Дорівнює одиниця поділена на одиницю на косинус квадрат х. Одиниця на косинус квадрат х – це одиниця плюс тангенс квадрат х. Звідси у нас тангенс переходить в y. Тобто це одиниця поділена на одиниця плюс y квадрат. Власне кажучи, це Похідна від арктангенса y. Звідси розв'язка інтеграла. Інтеграл тангенс x dx відповідає інтегралу y, тангенс переходить в y, помножений на коефіцієнт переходу комплексний від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій. Дорівнює інтегралу y помножене на одиниця поділена на одиниця плюс y квадрат dy. Звідси у нас в знаменнику знаходиться початкова функція одиниця плюс y квадрат. Диференційний множник тоді буде похідна від логарифма одиниця плюс y квадрат. Дорівнює два y поділене на одиниця плюс y квадрат. Dy звідси дорівнює одиниця плюс y квадрат поділене на два y. Перемножаємо під інтегральну функцію на dy, одержимо одну другу. Це дорівнює одиниця поділена на два логарифма початкової функції, тобто одиниці плюс y квадрат. Звідси підставляємо y дорівнює тангенсу і звідси одержимо результат. Розглянемо, як виглядає тригонометричний інтеграл відповідник комплексного інтеграла. От ми одержали комплексний алгебраїчний інтеграл, який відповідає інтегралу тангенс x dx. Підставляємо. Y завжди це одиниця поділена на косинус х мінус одиниця. Поділена на одиниця плюс одиниця поділена на косинус х мінус одиниця в квадраті, помножене на коефіцієнт переходу від алгебраїчної до тригонометричної системи функцій. Всередині будь-якої комплексної системи коефіцієнти однакові, що для дійсних систем функцій, що для комплексних. Тому у нас коефіцієнт переходу від алгебраїчної змінної y до одиниця поділена на косинус х мінус одиниця. Одержуємо це синус х поділене на косинус квадрат х. Підставляємо замість коефіцієнта переходу синус х поділене на косинус квадрат х. І одержуємо такий от інтеграл.
Подальше перетворення приводить нас до такого інтегралу або до такого інтегралу. Тобто, якщо його записувати нестандартно, а так як пропонує матаналіз офіційний, то навряд чи можна просто розв'язати от такий інтеграл і розібратися, що до чого. Розв'язка цього інтеграла буде такою. Як бачите, зовсім не зрозуміло, яким чином такий інтеграл має відношення до інтеграла тангенс х dx. Розглянемо приклад два. Розв'язати інтеграл способом підстановки для коефіцієнта переходу комплексного тангенс переходить в гіперболічний косинус фі. Коефіцієнт переходу комплексний дорівнюватиме синус гіперболічний фі поділений на одиниця плюс гіперболічний косинус в квадраті фі. Тобто інтеграл. Заміняємо тангенс на гіперболічний косинус фі, множимо на коефіцієнт переходу і dφ. Звідси інтеграл гіперболічний косинус помножений на синус гіперболічний фі поділене на одиниця плюс гіперболічний косинус в квадраті фі dφ. Звідси одержимо от такий інтеграл. Це комплексна система функцій. Розв'язуємо його. Знаходимо, що одиниця плюс гіперболічний косинус в квадраті фі це і є початкова функція. Перемножаємо і одержуємо одна друга. Це стала перед логарифмом початкової функції одиниця плюс гіперболічний косинус в квадраті фі. Підставляємо замість гіперболічного косинуса в квадраті фі тангенс квадрат х і одержимо розв'язку інтеграла. Розглянемо, як виглядатиме тригонометричний інтеграл-відповідник інтеграла, який ми одержали в комплексній формі. Підставляємо гіперболічний косинус – це одиниця на косинус х. Гіперболічний синус – це тангенс х. Підставили. Помножить на коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу від гіперболічної до тригонометричної системи функцій всередині будь-якого, будь-якої системи функцій це одиниця поділена на косинус х.
І одержуємо от такий інтеграл. Його розв'язання виглядає таким чином. Безумовно, ніхто не може сказати, що це розв'язання комплексне інтеграла де тангенс х dx. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!